Колега по роботі приносить квіти, хоча в мене є хлопець, принесла додому скандал. А що ви хотіли? Ви порушили базову потребу вашого хлопця в вірності. Якийсь чувак до вас підкатує свої яйця, вибачте, приносить квіти, ви розумієте, що це просто підкати, і ви ніяк на це не реагуєте. Це ваша зона відповідальності. Вам потрібно було взагалі підняти отак брови, здивовано сказати, а це взагалі для чого? І він такий, це просто вам. Ви така, дякую, разом з тим це зайве. І він, якщо питає, чому, я в щасливих стосунках. І поставила ці квіти на якийсь нейтральний стіл, навіть не у себе. Дати раз і назавжди зрозуміти, що ви в стосунках. І якщо ваш хлопець зараз не поряд, то ви йому підтримуєте статус, розумієте? Ви йому, це ваша зона відповідальності. Тому я зараз розумію вашого хлопця, перепросіть і скажіть все, а на роботі з колегою виставте чіткі кордони, тому що це не ок, він до вас підкатує, і ваш хлопець має повне право ось так реагувати. Робіть висновки.